Усім доброго дня! Давно не виходила до вас на YouTube. Але починається Пасха. <coughs> Вибачаюся, бо трохи прихворіла була і ще, воно ще дає своє. І хотіла вам показати пару рецептів випічки нової, гарної, недорогої відносно, щоб ви попробували, але дуже надзвичайно смачної. Справді, надзвичайно смачна. Спекла для вас отакий пляцок. Гляньте, яка красота. Тут є безе і кокосове, і безе горіхове, крем шоколадний, і смородине варення, джем перемащено. Ну, надзвичайно смачний пляцок, ну дуже смачний. Один бисквіт печеться, який розрізається наполовину, а подивіться, який він виходить високий. І який класний, який смачний, пропитаний кавою. Ну просто надзвичайно, надзвичайно смачний. Тож я вам просто рекомендую його попробувати, тому що на свято Пасхи до столу, коли у вас там прийдуть гості, рідні, тому що зараз такий час, що не дуже до святкування, але так як ми, от, українці, привикли відсвятковувати такі релігійні свята, ну то завжди готуємо хоч щось трошечки, так що як хтось зайде, там рідні, бо в основному чужі не ходять, колись приходили, всі сусіди збиралися, зараз того нема, кожний в себе, когось в хаті воюють з хати, не дуже хтось хоче когось приймати такі ситуації, але все рівно спекти такий пляцок буде дуже-дуже-дуже смачно для ваших домочадців, рідних, чи там же хтось з сусідів зайде, чи гості, ну для кого будь. Ну надзвичайно смачний, надзвичайно шикарний просто пляцок. Дуже-дуже смачний. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам вдячна, дуже щиро вам вдячна. Тож запрошую вас, щоб ви зі мною попробували готувати таку красоту і смакоту. Так, ну що, будемо з вами пекти бисквіт. У мене тут яйця є. Зараз вам покажу, бачите? В рецептурі я все напишу. Кладемо, щоб вони підбилися трохи, потім дамо цукор і ванільний цукор. Так, яйця підбилися. Даю ванільний цукор і буду потрошки давати цукру. Потрошки, не побагато.
Зараз розмішається і ще раз додам. Все. І нехай б'ється до повної пишної маси. Так. Маса у нас збилася. Видите, як маса, якщо отак от маса лягає, отак от, значить вона правильно, бисквіт правильно збитий. Так, це є. Зараз ми з вами будемо далі. Дивіться, тут у мене мука, порошок до печива, какао і сода. В рецептурі я все напишу. О, бачите, що робимо? То, що завжди. Обов'язково просіваємо. Обов'язково. Муку я тут просіяла в мисочку і тут просіваю, тому що вона наповнюється киснем. І тоді буде пишний, припишний у вас бисквіт. Все. Я зараз вимішую, щоб вам не показувати. Ви знаєте, як я при кожній випічці я вам показую, як зверху вниз, щоб вам не осіло тісто. Ось так. О, зараз вимішаю, все, підключимося. Так, будемо випікати при 180 30-35 градусів. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Може вашу духовку треба на 200 ставити, може на 170. Ви вже свої духовки знаєте. Ось, так, щоб ви орієнтувалися, 180 градусів 30-35 хвилин. Пробуєте шпажкою. Так, ми з вами будемо бити білки на безе. Дала білок, чутечку даю солі, так, чутечку. Можете не давати, я даю. Отак, видно, отак. О. Солі. І включаю, щоб воно билося. До пишної такої піни. Так, дивіться, підбилася піна густа. І я потрошка буду давати цукру, не весь зразу, потрошка. По чуть-чуть. Я вам не буду то все показувати. Але показую вам, як я потрошечки додаю. Бачите, воно б'ється. О. І по чуть-чуть. Бо як дасте все зразу, вам білок може сісти. Даю трошечки лимонної кислоти. Так, четверту частинку чайної ложки. О.
І треба, щоб воно билося, щоб практично цукру не було чути, щоб цукор розчинився. Все. Так, б'ється, даю пів пачечки цукру ванільного, більше ні, пів пачечки. Так, покажу вам, яке воно має бути. Гляньте, отаке. Бачите? Зараз почищу. Так, дивіться. Це готове. Даємо сюди кокосову стружку. Скільки чого я все напишу. І вимішуємо. Так, змішала, розправила, печемо при 170-160, дивіться по духовці. Я буду класти на 170 до 20, на 25 хвилин. Має висушитися. І так, ще робимо з вами одне безе. Ідентично, як ми робили кокосове, так само ми будемо робити з вами горіхове. Кладемо білочок, щоб нам збивався. Трошечки даємо солі, капочку. І кладемо, щоб билося. Збилося у нас це. Гляньте, покажу вам. Ідентично я робила так, як на кокос, так само і на горіхове. Ідентично. Пропорції вам напишу. Не хотіла вам показувати другий раз, тому що нема сенсу. Так, зараз я це все оберу гарно. І ми продовжимо. Так, даю горіхи. В грамах все напишу. І ми це гарно все вимішуємо. Робимо все ідентично, як ми робили з кокосом. Безе має бути гарне таке у вас, триматися. Гляньте, бачите? Що хочу сказати. Це все, що я роблю, тісто, оце все ви можете робити ручним міксером. Не дивіться, що я роблю цим професійним міксером. Тому що у мене ручний міксер, він не залегкий, він уже старий і він в мене не має сили бити, так, розумієте? І тому треба купити собі ручний, але Я маю два таких, то я вже не знаю, чи мені третій ручний треба. Горіховий зробили коржик. Так само, при тій самій температурі, при 170-160, дивіться по своїй духовці. Я буду ставити при 170 на 25 хвилин. Так, а ми з вами будемо готувати крем. У мене тут є молоко. Я відважила тут молоко, відміряла. Відлила частину, там немає значення, скільки ви відлиєте. Відлила частину для жовтків, для крохмалю, всього. А це ставимо на вогонь, щоб воно грілося, це молочко. Так, у мене тут цукор відважний. Я цей цукор даю у молоко. То, що ми поставили, щоб з вами нагрівалося. А сюди даємо жовтки, ті, що у нас лишилися від безе. Жовточки ми сюди даємо. Нам сюди треба іще дати какао. Так, даємо какао сюди. Так. Какао. І даємо сюди крохмаль. Картопляний. Можете давати кукурудзяний. Я все даю кукурудзяний, але сюди даю картопляний. Все відважуєте. О! Так. Все. Можете давати цукор ванільний. Я цукор ванільний давати не буду, тому що я давала сюди цукор ванільний, коли заварю, ну коли пекла, то не забувайте за молочко, що у вас вариться. І це нам просто все треба об'єднати. О. У мене яйця домашні, тому що ми маємо кури, зараз почали нестися. І страшно не люблю какао з'єднувати. Воно так і крохмалі ще до того, то воно так погано <laughs> змішується, але нічого. Так, дивіться, заварила я крем такий шоколядовий, добрезний, пахнючий. І ставимо, аби воно стигло. І ще вам треба буде якийсь джем. Якийсь джем або повидло. У мене смородина. Мені подобається, бо тут взагалі має бути смородиновий джем або повидло смородинове. Ну, якщо не маєте смородинового, давайте якесь інше. Але бажано мати смородинове. Так, ми з вами будемо збивати масло.
Даю трошки, у мене тут є, по-моєму, віскі, можете давати коньяк, можете не давати. Взагалі можете не давати. Я даю 2 корочки. Ви можете не давати алкоголь взагалі. А я даю, бо мені подобається, зараз таке масло гарне буде. Так, масло ми відставили у нас тут збите. Я зробила каву з молоком, розрізала корж. Гляньте, яка красота. І нам треба пропитати. <clears throat> Але зараз я гляну, який ми будемо ставити на низ, який будемо ставити наверх. Напевно, ми зробимо з вами отак. Оцей піде корж наверх, а цей у нас буде на низу. І нам потрібно цей корж гарно пропитати. Можете пропитати його самим молочком перекипяченим. Можете пропитати його просто водичкою, сиропом. Але якщо ви пропитаєте каву, то ви самі розумієте, що воно буде мати дуже гарний смак, якщо ви пропитаєте його кавою. Так що це вже ваш вибір, чим ви хочете пропитувати і як ви хочете пропитувати. Я пропитую кавою. О. Ось так. А ви пропитуєте чим хочете. Давно не виходила я з відео, але починаються свята, Пасха. І вирішила вам показати ще пару рецептів таких гарних, відносно недорогих випічки на свята. Ну і будемо з вами обов'язково пекти паску. Рецепти пасок у мене на каналі є, але я буду ще вам показувати рецепти такі, щоб швидко, щоб не треба довго чекати, щоб, ну, розумієте, щоб воно кисло дуже довго. Там, у мене є там на каналі, скільки там і має киснути, підкисати, скільки вимішувати. Маю рецепти такі простіші і теж дуже гарні. То хочу вам показати ті рецепти, щоб ви могли собі на свята спекти пасочку.
Як оформляю я паски, у мене є на каналі, якщо я не помиляюся, бо то вже я давно показувала. Є, точно є. Чи буду цього року показувати, я не обіцяю, тому що я буду робити паски на продаж, то самі розумієте, що це треба на все час. Так, пропитали ми, залишаємо і зараз будемо з вами все перемащувати. Доготуємо крем і будемо все перемащувати. Так, вистиг крем. Зараз ми з вами будемо його об'єднувати. Чого даю алкоголь ще? Дуже довго зберігається крем, якщо ви даєте алкоголь. Не кисне, не портиться, не псується. Але тут треба давати алкоголь. Але ви можете не давати. Так, крем готовий. Гляньте, тут у мене горіхове безе. Не хочу ставити жирне. А тут у мене кокосове безе. Так, що робимо? Що ми з вами робимо? У мене тут трошки шоколаду білого, я його даю сюди порізаного. А вам скажу, що ви можете давати, якщо хочете. Сюди в цей крем можете купити чорну шоколадку, порізати так, дрібно посікти, і чорнослив. І все вимішати. В рецептурі я вам напишу навіть, скільки можете дати сливки, скільки можете дати чорного шоколаду. <clears throat> Можете не давати. Я не даю, бо я, але кажу вам, що сюди можете дати чорнослив і перемастити ще дрібненько нарізаним чорносливом. Так, що я буду робити? Накладаю крем. Так, накладаю крем. Так не хочу йти по лопатку. Ну, так не хочу йти по лопатку, то беру ложку. О. Не знаю, під яким відео там казали мені, <clears throat> що є такі лопатки, якими дуже зручно розмащувати крем. Бо я ложкою розмащувала. Є у мене лопатки, є у мене все. Але не знаю.
О, розподіляєте гарно крем, щоб у вас був рівномірно гарно. Дивитеся, якщо треба додати, то додаєте. О, ось так. О. Крем в міру солодкий, тому що у нас солодке безе, тому в кремі цукру багато немає. Якщо ви хочете, щоб було більше солодке, тоді, коли варите крем, додаєте собі більше цукру. Всього-навсього. І все. І все у вас буде окей. Так, ставлю горіховий корж, намащую смородиновим повидлом. Ось так. О. Розподіляємо гарно. Ви можете брати будь-яке. Взагалі, смородина має тут бути. Так, як я вам кажу, має бути смородина. Може, маєте чорницю. Хоча чорниця дуже солодка, а смородина вона така кисленька. У мене така смородина, я закриваю її там на морозиво, знаєте, літом, вона таке, така вона у мене ціленька. Ви можете будь-якою, можете такою з цукром, знаєте, як перетирають з цукром просто. Ось так. Отак воно має бути. Так, гарно, до крайчика гарно. Воно зараз вам пропитається гарно теж дуже. О, так, все. Так. Кладу кокосове безе. Так. І даємо сюди крем.
Ось так, і зверху дамо коржик. Зараз я це розправлю все. Так, заливаємо шоколадом. Я зварила шоколад, я вам в грамах все напишу. Повністю все вам напишу. Робила таку помадку. <clears throat> Скільки чого, все вам напишу. О. Швидко застигає. Дуже. О. Ось так. Буду на Пасху пекти на продаж теж пляцки. Обов'язково. Отак. Ось така красота. І лишаємо його на нічку, щоб він нам постояв. А потім будемо з вами пробувати. У нас сьогодні так холодно. Дуже швидко застигає. О. Така вийшла у нас красота. Така красота. Не знаю, скільки вона важить. Ця красота. Не знаю, чи вам видно. Ой. Ось так, ось так. Ось так. О! Ось такий він гарний. Ну і будемо з вами пробувати, як постоїть нічку. Ну що, будемо з вами кроїти. Постояв ніч. Зараз ми з вами подивимося. Гляньте, який м'якусенький. Так. Зараз повитираю ножичок.
Так. Ну що, м'який дуже. Покажу вам розріз. Гляньте, яка краса. М'ягонький, м'ягонький. Так. Ось так. Яка краса. Так що, я думаю, як ви спечете такий пляцок на Пасху, всі будуть в захваті і всі будуть задоволені таким пляцком, бо випічка реально хороша, він високий, високий пляцок. Ось такий, гляньте, яка красота. Шоколад я напишу, як я робила. А можете <clears throat> просто купити шоколадку і дати там олійки трошки і собі. Він тримається, бачите, не розлазиться, не розвалюється, ні нічого. Погано видно, бо світло погано б'є. Так що, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Всім щиро дякую. Дякую людям, які підписалися нові. А ви беріть, пробуйте, печіть, ставте лайки, не забувайте ставити пальчик вверх, пишіть коментарі і до нового відео.